Друзі, всіх вітаю! Я завжди була переконана, що Бог та церква – це одне, а моє життя, мої вчинки та думки – це зовсім інше. Однак у цьому і була моя проблема. Тільки завдяки церкві я зрозуміла, що Слово Боже має стати образом та сенсом мого життя, щоб Бог міг жити всередині мене, в моєму серці. І ось тільки за таких умов можна буде дійсно бачити результати своєї віри в усіх сферах, зростаючи духовно. Чим дійсно ми займаємося щодня завдяки живій церкві та системі, яка є в місії Слово Боже. Ми дуже вдячні цьому нашим дорогоцінним пасторам Станіславу та Юлії Салтаненко. Дякуємо.